Стая летіла, лебедів летіла стая, з прощальним криком наді мною пролітая. Дивлюся на птахів, себе картаю, за що нагнівалась кохана, я не знаю. Злі язики про мене нашептали і на очах твоїх кохання шматували. В той час не було мене біля тебе, від заздрощів вони змішали дьоготь з медом. Я заблукав у роздумах своїх, не можу пояснити цей брехливий гріх. Не вір на слух, аж поки не побачиш, а ось тоді від горя чи від щастя ти заплачеш. Стая летіла, лебедів летіла стая, з прощальним криком в небі пролітая. Раптом почув: пробач мене, я так тебе кохаю, повірила в брехню і так себе картаю. Полетіли лебеді десь за небокрай. Раніше, як весною, їх вже не чекай. Добре, що довіра в нас міцна була, і кохання вчасно наше зберегла.